Афірмації до місячної повні на день, коли дозріває щось важливе. Я дозріваю м'яко. Я не мушу поспішати. Мій ритм достатній. Я дозріваю, як ягода на сонці, зсередини, не за графіком. Моє тіло – мій дім. Я слухаю, що хоче моє тіло. Я обираю турботу замість контролю. Кожен дотик, кожен подих, нагадування. Я вдома. Я можу бути м'якою і сильною одночасно. М'якість – це не слабкість. Вона – мій спосіб залишатись собою в будь-яку погоду. Сьогодні я не захищаюсь, я відкриваюсь. Мої бажання не випадкові. Те, що я хочу, має значення. Я більше не применшую свої мрії. Я дозволяю собі хотіти і йду за цим крок за кроком. Я в моменті, і цього досить. Не все має бути зроблено, але все, що я відчуваю, справжнє. Я тут. Я є. І цього достатньо.